Мы медленно попадаем в 90-е. Все на выбор. Берем в долг. В долг не записывают. Из камер только портрет участкового. Больше не надо ничего. Никто ничего не возьмет. Печное отопление. Ребята, вы можете представить, какая красота?
Тож вкотре ми бачимо, що своїми абсурдними заявами про велич Росії кремлівські пропагандисти можуть хіба що промивати мізки громадянам своєї недофедерації. Бо ті й правда, проковтнуть і не поперхнуться, бо вони звикли не жити, а існувати. Існувати в злиднях. Тому їхня сьогоднішня сучасна Росія виглядає ось так.
Я приглашаю вас в путешествие. Веник, обметаем ноги. Обязательно перед магазинчиком веничек. Проходим, ребята, пойдем. Просьба не хлопать дверьми. Представляете? Вот действующий магазин. Посмотрите, какая красота. Если вы устали, вы можете сесть, присесть. Если большая очередь, вы можете посидеть и подождать. Обсудить, так скажем, насущные проблемы, где нет ни телефонов, где нет никаких проблем.
Ми ж з вами продовжуємо боротися і руйнувати фейки Кремля, попри все і будь-що будь. Тож дякую, що ви дивитеся і за зворотній зв'язок. Я Інна Набок, і у цьому випуску вашої улюбленої програми, яка викриває всю суть Росії, я вкотре покажу вам справжнє обличчя путінської пропагандистської машини. Ну і, звісно, кислі пики його рупорів, які, схоже, вже бачать, що загрузли у болоті брехні та цинізму. Бо інакше, чого б це раптом на болотах голосно почали волати «Ми за правду»?
Вы знаете, есть какая-то опасность в том, что зачастую цветастые слова закрывают от нашего читателя, телезрителя, радиослушателя правду закрывают. Мне кажется, что это очень опасно. Да еще ж вы посмотрите, мы же с вами ждали. Чего мы юлим? Сказали, что в обеих котлах попалось от 10 до 15 тысяч украинских вояк. Говорили же, да? Я жду колонны, я жду эти бесконечно до горизонта колонны с поднятыми лапами, которые идут. Блин, ну уже третья неделя идет. Ребята, ну где же котлы? Так вот, можете банально, я сгоряча вещи говорил, нам очень важно, мне кажется, опять банальную вещь, говорить народу правду.
Та невже на Росії почали озвучувати те, про що раніше навіть думати то боялись, не те, щоб говорити ось так вголос. Бо тут військовий оглядач, полковник у відставці, заявляє, що вище військове керівництво Російської Федерації вводить аудиторію в оману.
Ба більше, що ж там таке у них сталося, що Баранець заявляє, що путінські вояки формують штучне уявлення про перебіг бойових дій? Бо сам він, навпаки, стверджує, що такі повідомлення не підкріплені прикладами і часто супроводжуються перебільшеннями. Як вам ці відверті зізнання?
А где мы видим за последние хотя бы 1,5 года эпидемию котлов? Я так понимаю, котлов это штук 10, может быть, ну 5 хотя бы, но их же нет, да? Зачем мы дурачим друг друга? Вот просто такой дурачим, такой искусственной бравадой люди, это очень опасно. Особенно, когда это делают люди с именем, которые вращаются в больших штабах, которых допускают там штабы группировок и так далее. Вот эпидемия котлов. Я бы в глаза бы посмотрел, Саша, скажу, дай мне, пожалуйста, примеры. Тогда мы будем с тобой серьезно говорить. Зачастую те люди, которые там находятся, ну, хочется выглядеть патриотом, ну, хочется сказать, что мы колошматим врага, блин, мы идем в наступление, всех нахрен сметаем, ну, хочется это. А ведь вы посмотрите, когда нам сказали об двух котлах, по-моему, пару недель назад Саша брякнул, да? Да? А сейчас мы как ужи выворачиваемся. Вы знаете, мы улучшаем тактическое положение, мы закрываем, мы делаем внутреннее, внешнее кольцо. Такой бред несем нашему его величеству, нашему гражданину, такую хреновину. А оно получается, что и снаружи Сырский бросает, да, и рвут окружение, прорывают. А почему? А разве мы не слышали, что дыра-то 2 километра в одном из случаев, в так называемом котле, а котел-то тазик дырявый, оказывается.
Але і це ще не все. Далі більше. Чи вірніше, постукали з дна. Бо у Путіна таки є проблеми з військом. Вірніше, чим далі, тим яскравіше видно, що немає кому воювати. І ось вам тому підтвердження. Силовики в Калінінградській області Росії почали прочісувати будівельні майданчики. Так, вам не почулося, бо рейди відбулися на стройках у Балтійську, Піонерську і Світлогорську. Це щоб виловити тих, хто вчасно не встав на військовий облік. Ну, бо в Путіна вже настільки серйозна нестача живої сили, що хапають усіх, хто не встиг сховатися за мішками цементу.
Гражданство получили, на воинский учет не встали. Нарушителей среди мигрантов искали на стройках сотрудники военного следственного комитета. Рейд проходил на территории Светлогорского и Балтийского городских округов. Как оказалось, далеко не все новые граждане Российской Федерации встают на воинский учет, что обязаны делать по закону. Нарушителей в военкомат доставили принудительно, кроме этого им придется заплатить штраф.
В ходе проведения очередного рейда было проверено свыше 25 граждан. Среди них пятеро не стали на воинский учет. Данные граждане были отправлены в военный комиссариат города Балтийска для постановки на воинский учет.
І це ж найкраща ілюстрація того, що друга армія світу перетворилася на армію, яку доводиться збирати по будівництвах, ринках і гуртожитках. І чим гучніше Кремль бреше про свої успіхи, тим відчайдушніше їхні силовики ганяються за тими, хто просто хоче працювати, а не вмирати за імперські фантазії диктатора.